Це прибирання у квартирі Лівії Басистої. Волонтери та клінінгова компанія розбирають прогниле ліжко, збирають речі на прання, миють посуд. Організаторка прибирання Надія Молчанова каже, з квартири вивезли один автобус сміття. Зараз бабусю продовжують відвідувати волонтери.
Добрий день.
Щас.
Що у вас тут і ремонт уже якийсь відбувся?
Який?
Не знаю, якісь білі шпакльовки. Ми той запах вашої чистоти почули аж в коридорі. І бабуся Лівія вийшла до нас, і ми зрозуміли, що перше, що треба зробити, це поприбирати.
Вибачайте.
Речі були настільки тверді вже від бруду, що ми їх просто не могли скласти у пакет.
Лівія живе одна понад 15 років. Через біль у ногах та хворобу вона важко пересувається. Каже, через це не прибирала. Зараз допомагає прибирати волонтерам, які її навідують.
Тут як на курорті. Їсти приносять, порядки поробили. Одежинку мою постірано приносять, а де повно клунків є там, то одежина така тепер одівати. Я навіть ще не притрогувалася до того всього, що вона склала. Мої, вони мені такої не ставали тут. Все добре, як ви їх відмили? Люди добрі, я вже їх не пізнаю.
Ми ніяк не могли уговорити бабусю покупатися.
Відповідальність. Да.
Вона ж на лице посвітліла після купання, то й ми попросили, до речі, теж нашу підопічну. То вона прийшла до бабусі Лівії, допомогла їй піднятись на ванну, бо ванна висока, то треба душову кабіну.
Ох, вона мені.
І вона все допомогла і все підсказала.
Надія каже, що після прибирання пенсіонери часто змінюють свій спосіб життя, виходять на вулицю, доглядають за собою, більше спілкуються з іншими. Відтак для проекту важливо, аби були волонтери, які зможуть навідувати і допомагати самотнім людям.
Думається, що всі благодійні проекти – це скинути гроші. Але 99% – це спілкування, підтримка, прибирання, прийти наголосити, переконати, піднести, помити. Тобто такі елементарні речі, які не приходять нам в голову.
Ця сусідка з Нікопольської, вона часто приходить, 2 рази на тиждень. А дзвони, ти ми поболтаємо. Мені цікаво і весело, коли приходять дівчата. Ти позвонять.
Фотографії до і після прибирання Надія публікує на сторінці в соцмережі Instagram. Також там користувачі можуть обрати пенсіонера, якому допомагатимуть. Оксана Чміль, Владислав Баранський. Новини на Суспільному. Буковина.